Послушай меня, пожалуйста. Я тебя предупреждаю. Если я узнаю, что хоть один человек из этого аппарата имеет с тобой бизнес-делишки, я его уволю.
У цьому серіалі Володимир Зеленський грає звичайного вчителя історії Василя Голобородька, людину, яка несподівано стає президентом України і рішуче починає боротьбу з корупцією. Але в сцені на початку цього відео автори критикують ситуацію, коли близька людина з оточення президента без жодних сумнівів використовує свої зв'язки для корупційного впливу. Іронічно, що сам Зеленський згодом фактично втілив це у життя. Його давній друг і бізнес-партнер Тимур Міндіч, як з'ясувалося, активно користувався дружбою з президентом для власної вигоди. Але давайте спершу розберімося, хто такий Тимур Міндіч. Тимур Міндіч – бізнесмен і продюсер із Дніпра, співвласник «Кварталу 95» та телеканалу «Квартал ТВ», партнер компанії Green Family Ltd, яка володіла правами на продукцію «Кварталу 95» на території країни помилки. Його вважають давнім другом Зеленського, підтримував його на виборах, а згодом регулярно відвідував офіс президента, нібито з благодійних причин. 29 січня 2021 року, за даними медіа, Володимир Зеленський святкував день народження у квартирі Міндіча на вулиці Грушевського, 9 у Києві. У 2025 році спливли дані про його можливу причетність до постачання 70 тисяч бронежилетів для Сил оборони України. А вже 13 листопада 2025 року РНБО ввела санкції проти Тимура Міндича.
Детективи Національного антикорупційного бюро прийшли з обшуками до бізнесмена та співвласника студії «Квартал 95», соратника президента Володимира Зеленського Тимура Міндіча. Це сталося вранці, от 10 листопада. Про це повідомили джерела «Української правди» у правоохоронних органах. За даними джерел, обшук.
Згадаймо 2019 рік. Тоді передвиборча кампанія Зеленського стала справжнім феноменом. Одним із головних обіцянок були реформа НАБУ та САП, структур, які мали стати символом боротьби з корупцією. Зеленський майстерно використовував корупційні скандали, пов'язані з Петром Порошенком та його оточенням. Особливо гучною була історія зі Свинарчуками. І ось цікавий фрагмент із передвиборчої кампанії Зеленського.
Наконец-то антикоррупционного суда и антикоррупционные органы, на которые не влияет президент. Я могу обещать там миллион давать процентов, что президент в моем лице не будет в аппарате президента создавать блоки людей и создавать такую администрацию, где каждый из блоков контролирует либо судебную систему, либо антикоррупционные органы и давит. Ведь на самом деле идея же с антикоррупционными органами, идея гениальная. И туда пришло много восторженных людей сразу после 2014
Але минуло 6 років. І вже у 2025 році Володимир Зеленський спробував позбавити НАБУ та САП незалежності. Встановивши контроль через призначення свого генерального прокурора, він фактично майже підпорядкував собі антикорупційні органи в липні 2025 року.
Як відомо з розслідувань НАБУ, саме в цей період відбувалося прослуховування Міндіча та інших фігурантів справи. У цьому відео я не показуватиму багатогодинні записи детективів НАБУ. Прослухаємо лише кілька найцікавіших фрагментів. А вже після цього розберемо деталі всієї операції НАБУ та САП і, головне, її наслідки.
Вы сейчас сидите и говорите: «Расскажи, пожалуйста, как придумать, чтобы вот весь мир, все спецслужбы, ФАТФ, блядь, все борются, и вот на поверхности лежит где-то схема, как это сделать, чтобы, блядь, они все пошли на ничего не нашли».
Якщо раніше виникало питання, навіщо Володимир Зеленський обмежує незалежність НАБУ та САП, то зараз відповіді стають дедалі зрозумілішими. Чому саме зараз? І чи є у нього особистий мотив? Схоже, що це питання риторичне. НАБУ вело розшукові дії щодо близького друга та партнера президента Тімура Міндіча, і детективи вже планували його затримання. Але магічним чином Міндич був заздалегідь попереджений. Перш ніж спецгрупи НАБУ встигли дістатися його квартири. Можливо, через витік інформації зі спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Але це вже окрема розмова. У результаті Міндич залишив країну за лічені години до обшуків і фактично уникнув покарання. Від надії до реальності. Україна за останні роки пройшла непростий шлях. Від держави з хронічно високим рівнем корупції до країни, де антикорупційні інституції стали ключовим елементом політичної системи. У 2019 році Україна займала 126-ту сходинку в індексі сприйняття корупції, отримавши лише 30 балів зі 100. До 2025 року показник зріс до 35 балів, а країна піднялася на 105 місце. Так, повільно, але все ж рух уперед. Проте, за оцінками Transparency International, прогрес майже зупинився. Країна демонструє ознаки стагнації, а окремі події прямо свідчать про тиск на антикорупційну систему. Одним із таких випадків стало затримання детектива НАБУ Руслана Магомедрасулова, який розслідував великі корупційні схеми топ-посадовців. Його затримання викликало масштабний громадський резонанс, і сьогодні ми можемо здогадуватися, це точно була не випадковість. Він документував причетність високопосадовців до корупційних схем в енергетиці, справа, яка згодом отримала назву «Мідас». Одним із наймасштабніших розслідувань НАБУ стала саме операція «Мідас». Корупційна схема такої цинічності та жадібності, що вона давно вийшла за межі класичного криміналу і перетворилася на реальну загрозу національній безпеці. Лише за офіційними оцінками НАБУ збитки становлять близько 100 мільйонів доларів. Це понад 4 мільярди гривень. У центрі цієї схеми Тімур Міндіч. Поруч із ним топ-чиновники, бізнесмени та представники енергетичного сектору.
Вони створили вертикаль, де кожен рівень, від підрядника до міністерства, був під контролем. Маючи своїх людей у високих кабінетах та на держпідприємствах, вони забезпечували покривання схем, ручний розподіл контрактів та системний тиск на бізнес. По суті, це монополія на корупцію. Контракти роздавали правильним компаніям, тим, хто погоджувався грати за їхніми правилами, а ті, хто намагався працювати чесно, одразу отримували шлагбаум. Працювало все дуже просто. Підрядник має віддати 10-15% відкату і працює спокійно. Не погоджуєшся? Тримай дзвінок.
Просто скажу, ну смотри, будет все линейки компании, вы просто закончите в черном списке, мы вам вынесем все тех условия, поскасовываем все сертификаты, блядь.
Після такої розмови у підприємця залишався вибір без вибору. Або він погоджується на їхні правила гри, або втрачає все. Ліцензії, контракти, людей, бо їх могли мобілізувати за випадковим наказом. І зрештою сам бізнес. Це був справжній рекет. Рекет, прикритий державними печатками та владними кабінетами.
Вы обнулитесь просто, и всё. Всех ваших сотрудников заберут в армию, и на этом ваша история закончится.
І якщо підрядник виявлявся незручним, з ним розмовляли саме так. Та все це відбувалося саме в той момент, коли Україна щодня бореться за свою незалежність і втрачає найкращих своїх синів. Коли на передовій не вистачає дронів, не вистачає тепловізорів, не вистачає машин. Коли енергетична система переживає найважчі удари за всю нашу історію. Коли кожна кіловат-година – це виживання оборонпрому та мільйонів людей. І саме в цей час ці герої підаси вирішили заробити на електроенергії та державних контрактах у той час, коли країна веде битву за життя, вони вели битву за відкати, використовуючи державу як бізнес-інструмент, а війну як прикриття. Щоб зрозуміти масштаб викрадених коштів, переведемо цю суму у те, що реально рятує життя та знищує ворога. 100 мільйонів доларів – це близько 250 тисяч дронів або 66 тисяч тепловізорів, понад 5 тисяч автомобілів для фронту або більш ніж 100 тисяч якісних бронежилетів, які могли би врятувати життя нашим воїнам. І як мінімум 80 захисних споруд для енергетичної інфраструктури, споруд, які могли б уберегти електрику для оборонпрому та зменшити кількість відключень для цивільного населення. Усе це не просто корупція, це не просто зловживання владою, це удар по країні, яка воює, по армії, яка тримає фронт, по енергетиці, яка тримає країну. Це історія про те, як ті, хто мав би захищати інтереси держави, захищали лише свої кишені. І поки мільйони українців жертвують усім заради перемоги, деякі недоторканні перетворили війну на бізнес і поставили власну жадібність вище за життя людей. Ми побачили лише частину великої схеми, яка роками точила країну зсередини. А тепер питання, скільки ще таких схем? Тільки вам вирішувати, проговорити це чи...
Не, ну будет шумно, просто не хочется пилотов платить. За что?